Honda Civic восьмого покоління. Тут стоять тканинні накидки. Будемо зараз їх знімати і ставити наші класні чохли рівня перетяжки. Тканинні накидки, тому, бачите, вони вже з'їжджають, зміщаються. Потрібно терміново це питання вирішувати. Ми готові, в продовженні все покажу.
Boy, I used to lie awake in bed. Mm-mm. Turning over every word you said. Never really had a crush like this. Mm-mm. Got me running circles for your kiss.
Honda Civic восьмого покоління.
So, darling, take my hand.
І таким чином тепер виглядає цей салон.
You got to understand.
Лінійка «Комфорт» комбінована з італійською алькантарою в центральній частинці, вишитою ромбіком, чорна екошкіра по бокам та позаду і темно-сіра строчечка по кантику і по ромбіку.
I don't wanna just be friends. Come away with me and live my fantasy. I don't wanna just be friends.
Установку виконувала обов'язково з ушивом посадочних частин, щільно прилягає, нікуди не зміщається в процесі експлуатації і виглядає максимально рівня ефекту перетягнутих сидінь. Класно дуже вийшло. Другий ряд у нас аналогічно адаптивним чином виглядає. Вишитий ромбік, посадочні частини ушиті, геометрія спинок посадок збережена. Підлокітник відкидається, геометрія спинок посадок збережена. Класно вийшло, чекаємо четверту машинку і вас до нас.